Окупований Крим атакували з неба. Росіяни стверджують, що знищили дві протикорабельні ракети «НЕПТУН». Місцеві жителі чули вибухи між Бахчисарайським районом та Качинською долиною. Припускають, що гриміти могло поблизу авіабази російських повітряних сил «Бельбек» або у селищі Кача, поряд з яким розташоване військове летовище. У силах оборони це не коментували. Світлини українських воїнів на лівобережжі Херсонщини опублікував президент Володимир Зеленський. Бійці закріпилися на кількох плацдармах. Це офіційно підтвердили в командуванні морської піхоти В М С України. Там зауважили на мужності морпіхів і взаємодії з іншими підрозділами сил оборони та значних втратах окупантів у живій силі та техніці. За час цієї операції на лівому березі Дніпра ліквідовано та поранено майже три з половиною тисячі російських військових. Уполювали чимало ворожого залізяччя – двадцять чотири танки, вісімдесят дев'ять артсистем, сто тридцять п'ять різноманітних автівок, дев'ять реактивних систем залпового вогню, сорок вісім бронемашин, чотири командні пункти, чотирнадцять човнів, зо три десятки складів та інше. Водночас в оперативному командуванні «Південь» закликають довіряти лише офіційним новинам з лівобережжя Херсонщини та зберігати інформаційну тишу. Близько п'ятисот мільйонів доларів готові надати Сполучені Штати для зміцнення енергосистеми України. Додатково до понад п'ятисот двадцяти мільйонів, виділених перед тим, заявив помічник державного секретаря США з питань енергетичних ресурсів Джефрі Паєт. Він уточнив, що ці кошти спрямовані передусім на термінові потреби, серед яких пошук нових трансформаторів та потужностей для відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої росіянами.
Ми зосереджені на створенні стійких умов для проходження цієї зими.
Of course, we're directly focused on how to build resilience through this winter.
Владімір Путін намагався перетворити зимові холоди на зброю і використати зиму як інструмент, аби зламати волю українського народу.
Um, Vladimir Putin has sought to weaponize the winter and to use the winter as a, as a tool to break the will of the Ukrainian people.
Я впевнений, що йому це не вдасться.
I know he will fail.
Прийдешня зима буде важкою, бо Росія готується до ракетних атак на українську енергетику, як торік, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю іноземним медіа, пише французький «Ле Монд». Глава держави додав, що цьогоріч Україна краще готова, а протиповітряну оборону посилено.
Що абсолютно точно, так це те, що Україна постійно стає сильніше.
Можливості нашої П П О збільшуються. Звичайно, це ще не сто відсотків захисту. Багато роботи попереду. Такі міста, як Харків, такі регіони, як Донеччина і Запоріжжя, потребують більше систем, більш безпеки.
Напередодні в оперативному командуванні «Південь» заявили, що Росія накопичила близько восьмисот ракет повітряного та морського базування для зимових атак на інфраструктуру України. Частину з них ворог тримає в окупованому Криму. За оцінками представника Головного управління розвідки Вадима Скибіцького, Росія підготувала сто шістдесят п'ять калібрів, сто шістдесят ракет повітряного базування, двісті дев'яносто іскандерів та вісімдесят аеробалістичних кинджалів. Зниклого у Севастополі Фархада Солієва вивезли машиною Еф Ес Бе. Це підтвердили в окупаційній управі Ем Ве Ес матері кримця Лінарі Сейдалієвій. Як виявилося, її сина викрали разом з тридцятитрирічним колегою Сервером Алієвим. Жінці не розповідають про розслідування зникнення її сина. Також невідомо, чи порушені проти Салієва чи Алієва кримінальні справи. За даними адвокатів родини, у відкритих джерелах про це немає жодної інформації. Поза тим, хлопців викрали ще третього листопада. Лінара Сейдалієва скаржиться на бездіяльність окупаційних силовиків і сподівається на розголос громадськості. Більше чотирьох тисяч українців нині тримають в російському полоні. З них три тисячі п'ятсот сімдесят чотири – це військові, яких точно встановлено як полонених, повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції окупованих територій. Ще сімсот шістдесят три людини – це цивільні заручники, яких росіяни хапають на окупованих територіях. Значна частина з них – кримські татари, незаконно затримані російськими силовиками. З невідомих причин Росія блокує всі обміни. Востаннє українських захисників вдалося повернути ще на початку серпня, а звільняти цивільних заручників з Криму окупанти уперто відмовляються. Про це ж йшлося на зустрічі з президентом України, розповів в етері телеканалу ATR голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Böyle yapqanlarını añlattı, kimlerni nasıl bu kişilerimizi azat etilmesi içün qonuşmıştı ve nasıl ülkelerniñ başlıqlarınen çeşit türlü mehanizmlerni baqmıştı.
Ми обговорили кілька формул звільнення наших політв'язнів. Президент Зеленський розповів про свої дії щодо цього. Він веде перемовини з лідерами інших країн у пошуках шляхів звільнення бранців. Ми поділилися своїми думками. Звісно, будемо шукати можливості для звільнення політв'язнів, але ми знаємо, що Росія не дає навіть сигналу до звільнення наших співвітчизників.
İşte biz de biz yapqanlarımızı söyledik ve işte soydaşlarımızı Azat etilmesi.
Ірина ФАРІОН вибачилась перед студентом з Криму, якого затримала Еф Ес Бе. У коментарі «Новини Лайф» вона заявила, що співчуває хлопцеві та його родині, але з поправкою, якщо він дійсно потрапив у небезпеку через свої переконання. Вона також звернулася до омбудсмена, щоб дізнатися, як можна допомогти юнакові та захистити його права.
Я лише хотіла подякувати йому за його листа та показати, що в Криму є люди, які люблять Україну та її мову. Я не думала, що це призведе до таких наслідків. Я вибачаюся перед ним та всіма, кого я, можливо, образила або поставила в складне становище.
Про затримання студента-філолога з окупованої Керчі стало відомо невдовзі після того, як він написав листа зі словами підтримки мовознавиці Ірині ФАРІОН. Вона опублікувала скріншот повідомлення у своїх соцмережах, не приховуючи імені та прізвища хлопця і його місця навчання. Це спричинило хвилю обурень та студентські протести у Львівській політехніці, де викладала ФАРІОН. Після суперечок і відмов професорку все ж таки звільнили.